Доброго ранку, шановна всеукраїнська поетична родино. Доброго ранку всім, хто присутній зараз, хто буде приєднуватися трошки пізніше, хто буде переглядати це відео пізніше. Я Лісненко Тетяна, поетеса-журналіст, педагог, містечко Ромни, мальовнича Сумщина. І я сьогодні буду вам читати свою власну поезію. Я буду читати свою поезію із двох останніх моїх прозово-поетичних книг. Це «Любов і ненависть» та «Україна мальвами болить». Але перш ніж почати читати свої вірші, я хочу сказати, що безмежно дякую ЗСУ за сьогоднішній ранок, за майбутній світлий день, за тишу у моєму місті і за тишу, де вона справді є. Також дякую адмінам цієї групи, які надали мені можливість поспілкуватися з вами, долучитися до волонтерської справи, адже кожна копієчка, яка буде внесена у загальну скарбничку, вона наближає нас до великої перемоги. І під відео ви будете бачити координати, куди можна вкласти ваші кошти. А я сьогодні почну із слів Василя Сухомлинського, який сказав: без будь-кого з нас батьківщина може обійтися, але будь-хто з нас без батьківщини ніхто і ніщо. Тому я і починаю перший свій вірш, який присвячений моїй Україні. Україно моя, Непоборна, віками міцна і нескорена, сильна духом, ніким не звойована, доньками горда, синами незраджена, завжди на захист готова, споряджена, Україно моя, ти була й під мечами залізними, і під танками, й кулями грізними, і високе плече твоє закривавлене все ж не стало слабким і знеславленим. Україно моя, у палітрі твоїй кольори не позичені, ти синім барвінком і м'ятою закосичена, золотими нитками ти уміло гаптована, від злого ока чужого не схована. Україно моя, ти, я вірю, устанеш з колін загартована, бо героями ти у борні порятована, і сльозу із очей витриш гордо непрохану, усміхнешся до сонця переможно й закохано. Україно моя, солов'ями багата, голубами й лелеками, і дорогами битими, і близькими, і далекими, у пісні козацькій, українській купаєшся, героям різних часів низько вклоняєшся. Україно моя, вірю, будеш ти тішитися калинами, пишатися ріками, полями й долинами, гордими синами своїми, незрадливими. Всі ми з вами будем, я вірю, щасливими. Шановні присутні, хто дивиться, я нагадую вам, що під відео є координати, куди ви можете залучити свою копієчку, бодай 1 гривню чи 10 гривень. Це все буде наближати нашу перемогу. А зараз я також прочитаю вірш, який був написаний якраз на 100-й день війни. І вже думалося, що їй скоро кінець. Але, як ми бачимо, війна продовжується. І ми з вами маємо вкласти бодай якусь невеличку силу, аби наблизити перемогу. І вона справді буде.
Вже сотий день, як ворог в Україні, і стільки горя людям натворив, лише розруху, смерті і руїни. Горять сади, будинки і двори. Вже сотий день тривогами лякає людей оця ненависна війна. В серцях печаль вовчицею блукає, бо потерпає рідна сторона. І сотий день приходять вісті в хату, бійців догонять кулі навісні. І вже ні жить, ні вірить, ні кохати, ані співать закоханим пісні. Уже 100 днів гарчать страшні гармати, вогонь війни у душі заповза. Вже сивий батько, згорбилася мати, в очах не сохне приторна сльоза. Цей сотий день, ця вічність непідкупна, немов завжди була оця війна, така зубата, підла й підкупна, страшна, жорстока, чорновогняна. Вже сотий день немає більше сили. Весна минула, літо зацвіло, в містах і селах виросли могили, а в матерів, мов зоране чоло. О Боже мій, спаси мою Вкраїну, від смерті й болю всіх нас захисти, не дай затихнуть пісні солов'їній, калині не дай Боже відцвісти. Шановні присутні, я нагадую вам, що ми можемо донатити на ЗСУ. У нас координати під цим відео, і бодай одну копійку, бодай гривню, бодай 10 гривень, якщо більше, то це з кожним кроком наближає нашу перемогу.
Кожен з нас говорить, що я сьогодні можу вдіяти, я нічого не значу. Але це неправильна думка. Кожен з нас на своєму місці має щось робити, аби справді вкладати в цю перемогу і наближати її, а вона неодмінно прийде. Я в цім світі нічого не значу, я мачина малесенька в нім. Хоча маю я душу гарячу і на вітрі живу вогнянім. Я ніхто, я мов тінь непомітна, і не чує ніхто моїх крил, і душа моя теж самоцвітна, хоча вітру нема для вітрил. Хто я тут? Лиш маленька піщина, непомітна у тінях беріз, мов тонка у росі павутина, що провисла від холоду й сліз. Я дощу невелика краплинка, і свічуся в зіницях очей, я грози призабута росинка, ніжний помах зманіжених крил. Я серпнева строката хустинка, обрій тихий, легкий небосхил. Я яскраво гаряча жаринка в сірім попелі липових дров. Я, Вкраїно, твоя половинка, разом ми і наснага, й любов. Ось так. Кожен поодинці ми справді, можливо, і слабкі, але коли ми вкупі, коли ми разом, то ми обов'язково переможемо. І я думаю, що ми щоранку маємо дякувати нашим ЗСУ за те, що ми прокидаємося вранці і можемо чути спів птахів. Ми бачимо, як сходить сонце, ми маємо свою мрію і маємо свою надію.
Минулий рік розстріляний у крові із присмаком калини гіркоти, але не вбити нашої любові до України, знають це світи. В країни рани гірко кровоточать, в печалі серце, сльози в очах, та перемогу Бог нам напророчив, про мир нам голуб гучно прокричав. Стоять хрести, закутані в тумани, чорніють села, начебто мерці, людська печаль упала на лимани. Сльоза в країни стигне на щоці. Долини в ранах, поле і дороги, у чорнім небі каркають круки і плачуть в молитвах старі пороги, і в чорний хрестик білі рушники. Війна іде, лишає страх і смерті, вже другий рік, як множаться хрести, не намалюєш біль цей на мольберті, і як нам горе це перенести? Душа в тривозі, що там буде далі? Та вірим нашим славним ЗСУ, а подвиги вкарбуєм на скрижалі і пам'ять збережемо вікову. Ми вірим, що цей рік інакшим буде, що мир прийде і запіниться весна, і будуть, вірю, іншими вже люди, і буде в цвіті яблуня рясна. Наш прапор з кольорами неба й поля додасть нам сили, віри і снаги. Бо любить наш народ і пісню, і волю, ліси, долини, ріки й луги. Тож нам чужого, скажемо, не треба, й свого ніколи теж не віддамо. Нам перемога треба, сонце й небо, тому так палко ворога й б'ємо. Шановні Ми, очевидно, всі патріоти з вами і маємо палко любити свою Україну. І в цей важкий час для України ми маємо донатити, маємо щось робити вагоме, щось таке, що наближатиме нашу перемогу. І ми обов'язково будемо вірити це, а ми знаємо, що коли палко вірити, то обов'язково це все здійсниться. Хоча розіп'ята Вкраїна вся у крові, мов на хресті дубовому Христос, міста, мов свічі, спалені діброви, і вже ні груш, ні слив, ні абрикос. В пісні сьогодні бореться сорочці, гаптованій у чорно-сірий хрест, але вага ні скілечки у воці, мов підкорять зібралась Еверест. На голові скривавлена хустина, та серце палко б'ється, ніби птах. Яка ж ти непоборна, Україно, завжди з величним гімном на вустах. Ніколи не ставала на коліна й не випускала прапора із рук. Моя стосила, ніжна Україна, що скуштувала горя і розлук. Та вірю я, із силами зберешся, дух козаків ніколи не вмира, і в мирі сонцю ніжно посміхнешся всесильним водам мудрого Дніпра. І пахне полинами Україна. Війна з'їда оскомою тривог, та залікуєм рани і руїни, й відчуєм смак медових перемог. Ми вистоїм в війні цій, добре знаю, й заквітне буйно в душах наших сад, і народ вкраїнський знову заблукає в щасливих днях омріяних лампад. Й серця людей і гучно, і крилато в такт перемозі щедро зазвучать. І буде мир, і буде у нас свято, героїв наших будем величать.
Отож, шановні друзі, і справжні друзі, і віртуальні друзі, а їх уже багато, я думаю, що ми всі з вами щось робимо для того, аби якнайшвидша перемога прийшла до нас. Але для цього ми маємо зробити певне, хоча б маленькі якісь справи, але не забувати, що комусь у ці хвилини важко, комусь холодно, комусь жарко, комусь волого, а комусь, можливо, і страшно. Тому не забуваймо про тих, хто береже наш спокій, хто береже нашу тишу і хто дає нам з вами ось так спілкуватись. Стояла Україна на узбіччі серед волошок, мальв і чебреців, дивилася страшній біді у вічі, сльоза гірка застигла на щоці. Стояла мужньо, віддано і свято, в лице й спину віяли вітри, навкруг літало воронів багато, внизу горіли, блимали костри. Стояла Україна в чистім полі, гаптована сорочка на плечі. Боліло серце, руки й ноги кволі, молилася при восковій свічі, молилася за землю і за воду, синів і дочок, села і міста, за правду й волю рідного народу, за літо й осінь, очі і вуста. Вселяла силу й віру у майбутнє, і в перемогу в цій святій борні. Та ця війна то горе незабутнє, тут навіть пам'ять в чорному вогні. Стояла Україна і молилась, де роси Бог калинам роздає. Крізь сльози й біль з надією дивилась, як сонце із-за обрію встає.
Я хотіла сьогодні трішечки внести і такої іншої мелодійності у свої патріотичні вірші. Тому, чекаючи ось цю весну, надіючись, що все-таки вона вже буде мирною, хоча бачимо, що тривоги нас продовжують лякати, насторожувати, але все одно життя іде своєю чергою, але все одно після весни приходить літо, потім строката осінь, потім зима, і знову все весною пробуджується. Так ось і я прислухалась до своєї душі, а вона шепотіла. Вже готова я до весни, до цвітіння конвалій, пшінки. Мені сняться вишневі сни. Я, мабуть, черешнева жінка. Прилетіли гучні шпаки, і дощі барабанять дзвінко. Я в роках, але все-таки, мабуть, я яблунева жінка. Все ж готова я до тепла, вже остання зими сторінка, на вікні герань зацвіла. Мабуть, я загадкова жінка. Квітень вішає гамаки, павутин над очей барвінку, а мені шепочуть роки. Весняна ти насправді жінка. Я готова вже до весни, запинаю легку хустинку, а тумани мені услід. Ти, мабуть, березнева жінка. Не натискую на гальма, геть минаю зими зупинки і, напевне, вірю й сама. Справді, я незвичайна жінка. А я ще раз, шановні, нагадую, що під відео ми бачимо координати, куди ми можемо направити свої кошти, свої донати для того, аби пришвидшити, аби наблизити нашу перемогу. І ми не перестаємо дякувати Не тільки Богу, але в першу чергу ЗСУ за те, що маємо світлий ранок, за те, що маємо теплий літній вечір, за те, що маємо чим займатися улюбленими справами, і за те, що ми ось з вами маємо можливість спілкуватися. Я хотіла б зараз зачитати вам свого вірша або розповісти свого вірша, який говорить про добро. А добро ми постійно маємо творити, тому що все-таки добро, воно озивається в душах. І не тільки через те, що чекаємо його повернення до себе, а творити добро – це завжди правильно, завжди приємно і завжди надихаюче. Отож, я напишу в душі своїй курсивом. Вона у мене чиста і проста. Прожить нам треба правильно й красиво, щоб завжди були в посмішці вуста. Для цього треба дім свій збудувати, а ще посадить дерево в саду, родити сина і всю любов віддати, і відігнать від матері біду. Старій людині низько поклонитись, копійку дать на булку жебраку, від інваліда, щоб не відвернутись, вони живуть в годину нелегку. Оце так мало треба нам зробити, хай невеликі справи, хай малі, щоб не дарма життя своє прожити і добрий слід лишити на землі. Я бачу, що час невблаганно мчиться вперед, і ми його не в силі зупинити. Ми будемо надіятися, що час цей наближає нас до перемоги. А я хочу ще раз нагадати, під відео є координати, куди ви можете донатити. І я ще раз хочу подякувати нашим ЗСУ за те, що ми з вами спілкуємось, за те, що ми з вами в родинах, за те, що ми маємо улюблену справу. І давайте будемо оптимістично налаштовані, вірити все-таки в перемогу, а ця віра обов'язково буде жити в наших серцях і обов'язково наблизить нас до перемоги.
Я думаю, що час прощатися. Нехай буде у вас хорошим і світлим, і спокійним цей день і подальші дні. Все буде Україна і до перемоги разом. До побачення!